Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими рецептами, які перевіряю особисто. Сьогодні я розповім вам, як приготувати найсмачніший салат з кабачками, який замінить навіть м'ясні закуски. Для приготування нам потрібно три кілограми кабачків або цукінів. Як завжди, миємо та обсушуємо їх. Після цього обрізуємо кінчики та подрібнюємо овочі кільцями товщиною один сантиметр. Кабачки висипаємо в миску, якщо не поміщуються, то у велику каструлю, та поливаємо їх рослинною олією у кількості сімдесят п'ять мілілітрів. Перемішуємо руками. Після цього викладаємо кабачки на пательню. У мене вона діаметром двадцять вісім сантиметрів. Тому я маю змогу смажити більші порції. Смажимо кабачки з обох боків до золотистого кольору. Проте до готовності це робити не потрібно. Ці кабачки, як італійська паста, повинні бути ал денте, на зубок. Таким чином смажимо всі овочі та викладаємо їх у тарілку. Щодо олії, то, як ви пам'ятаєте, ми вже додавали її у миску, але за бажанням можна налити трошки і на пательню. Цей салат виходить неймовірно смачним, тому якщо ви не встигаєте нічим пригостити гостей, баночка цієї страви стане у нагоді. Отже, після цього на дно каструлі нарізаємо соломкою п'ятсот грамів цибулі, додаємо одну столову ложку солі, дві столових ложки цукру і тридцять-сорок грамів спеції для барбекю. Цей інгредієнт дуже важливий, тому що завдяки йому кабачки виходять з присмаком шашлику. Доливаємо шістдесят мілілітрів дев'ятипроцентового оцету та всипаємо чотирнадцять зубчиків давленого часнику. Все потрібно гарно перемішати і трохи пом'яти руками. Ось стільки у нас смажених кабачків. Зараз на цибулеву подушку висипаємо смажені кабачки та гарно перемішуємо. Все накриваємо тарілкою та ставимо під гніт. У мене в цій якості виступає важка банка майонезу. Ставимо каструлю в холодильник на цілу ніч. Як бачите, зранку з'явилося дуже багато рідини. За допомогою виделки викладаємо кабачки у півлітрові стерилізовані баночки. У мене ще є дві літрових банки. Туди теж викладаємо нашу закуску. Заливаємо все рідиною, яка утворилася за ніч. А зараз беремо пусту каструлю Стелимо на дно рушник і виставляємо туди банки з кабачками. Я роблю це у двох ємкостях: в одну каструлю літрові банки, у другій півлітрові. Попередньо я простерилізувала кришки п'ятнадцять хвилин, а зараз прикриваємо ними банки, але не закручуємо. Заливаємо банки холодною водою на дві третини, як кажуть, до плечиків. Літрові банки стерилізуємо двадцять хвилин, півлітрові п'ятнадцять хвилин з моменту закипіння. Після цього виймаємо банки за допомогою спеціальних рукавиць або рушника. Робити це треба обережно, адже вони дуже гарячі. Я брала кришки, які треба просто закрутити, але є й ті, що фіксуються за допомогою ключа. Обирайте, які для вас зручніші. Банки з готовою закускою перевертаємо, накриваємо двома рушниками і витримуємо цілу ніч, доки не охолонуть. Після цього наші кабачки будуть очікувати зими. Хоча, враховуючи аромат під час приготування цієї страви, неодноразово виникала величезна спокуса відкрити одну баночку відразу. Від щирого серця рекомендую приготувати таку чудову консервацію на зиму. А заодно запрошую підписатися на мій канал, щоб готувати для своєї сім'ї найкращі страви. Не забудьте поставити вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Смачного та продуктивного вам дня!